ТОП-5 золотих правил карасятника. Перше правило: тиша і стабільність. Карась боїться шуму та різких змін. Один обраний сектор, мінімум рухів, однакова глибина, і кльов стає впевненішим. Друге. Тонка та проста снасть. Легка оснасточка без зайвих елементів, тонка волосінь 0,12-0,16 діаметр, маленький гачечок 12 розміру, чутливий поплавочок грам 1,5 грамчика. А карась не любить опору. Третій. Не перекормлюй. Краще не догодовувати, ніж перегодовувати. Золоте правило. Мінімальний стартовий закорм і точкове підтримання кльову. Четверте. Грай глибиною. Не лише на дні ловити. Часто карась бере, коли насадка піднята на 2, ну, 2-5 см. Зміна глибини ефективніша, ніж зміна місця. П'яте. Природність у всьому. Один натуральний аромат, дрібна насадка, спокійні кольори. Чим простіше, тим більше покльовок. І, друзі, запам'ятайте, на карася не потрібно використовувати там міксові прикормки. Потрібно використовувати те, що карась любить, це мед, часник, конопля. Тобто одну з них з цих прикормок. Це не так, як риболовля на коропа, там, де все треба в кучу, або на ляща. Треба один тільки вид приманки. Як краще використовувати часник. Всі рибаки це рекомендують часник для ловлі карася. Всім дякую, друзі, за перегляд. Гарного дня, вдалої рибалки. Підписуємося, ставимо лайки.